Відеоновини на РІО Бердичів.
Ми бачимо, що сьогодні з півночі нашої держави північний сусід починає нам знову вносити червоне радянське сміття, яке навіює нам спогади про комуністичну Совєтську імперію, яке нагадує нам про Російську імперію. Сьогодні нас хочуть затягнути у незрозумілий Євразійський Союз. Але 1 грудня 1991 року 90,7% українців визначили свій шлях. Наш шлях – шлях державотворення незалежної української держави. І тому сьогодні, в цей символічний день, ми вимітаємо імперське, радянське червоне сміття з теренів України.
Україні слава! Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ми сьогодні символічно очищаємось від радянського сміття, від імперського сміття, яке нам нав'язували протягом останніх 400 років нашої історії. І сьогодні ми засвідчуємо, що нас поєднує тільки український прапор. Сьогодні опозиція спільно вийшла відсвяткувати 20-ту річницю проведення референдуму, де ми визначили за нашу незалежність. І сьогодні, в 2011 році, ми не відмовляємось, а ми далі продовжуємо шлях.
Приїхали для того, щоб за нашими спинами провести якісь там незрозумілі перемовини про якийсь там незрозумілий Євразійський Союз або, можливо, про газову трубу. А можливо, товариство, вони сьогодні будуть вести мову про відкриття українських шкіл в Росії. За останніми даними, в Росії, в якій проживає близько 5 мільйонів українців, жодної української школи! Ганьба, товариство! Ганьба! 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 Ганьба!
Новини шукайте на РІО Бердичів Інфо.